Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Уже півроку Україна живе в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана Росією. Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність і суверенітет. Кожного дня ми платимо занадто високу ціну за свою свободу і незалежність, життя наших захисників і захисниць, життя дітей, зруйновані долі, міста і села, школи. Пропоную розпочати наше свято з вшанування героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу хвилиною мовчання.
Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так.
Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає у двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море, сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела.
Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам тепло, любов і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу в перший клас.
Вчительку вітаємо, терпіння їй побажаємо. Будемо дружно гратись і веселитись, і навчатись.
Зустрічає радо вас наш новенький перший клас, в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі. На урок заведемо, друзів для вас знайдемо, в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі. На урок заведемо, друзів для вас знайдемо, в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі. Хай дзвенить перший дзвінок, починається урок в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі. Ми запрошуємо вас, ваш новенький перший клас, в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі. Ми запрошуємо вас, ваш новенький перший клас, в нашій школі, в нашій школі, в нашій школі.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас, своїх відпускників. Так сумно, що пусте подвір'я і все навколо, такий безмежний сум в моїх очах.
І скільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаймось тим.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи так довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, в боротьбі вдається. Ми будемо наполегливо вчитись, працювати, молитись за того, хто за волю б'ється.
Дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях селяться вінки пошани, хай великий доньок і синів, це Це земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Лист дистанційно учні, вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка востаннє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так на зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще З С У. Ми віримо, вони зупинять ворога навалу.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше, здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому краще в світі жити.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття, наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе, те, що учні найкращі в нас знаю, вам сьогодні вітання несем.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
Хоч не разом, та не, все ж не сумуйте. Перемога вже скоро, це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадаєте героя, того, хто там в окопі, спокій наш береже, наші віра й надія, це теж сильна зброя, Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі друзі, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, й хочеться радіти, нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.